Відповідальність непридатних чоловіків за купівлю документів щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Відповідь, роз'яснення адвоката. І так, чоловіки, які придбали документи щодо непридатності до військової служби під час дії воєнного стану у центрах комплектування, у інших таких собі посередників, які займалися, деякі займаються виготовленням та продажем зазначених документів, що у подальшому буде з такими чоловіками та як наразі таких чоловіків виявляють правоохоронні органи і інші контролюючі органи. І так, запрацював реєстр військовозобов'язаних оберіг, і як він працює, і як виявляють таких, як їх називають, ухилянтів з підробленими документами. При перетині державного кордону також використовується зазначена база, де прикордонники у тому числі перевіряють таких непридатних до військової служби. Якщо їх немає в реєстрі, але в них є документи щодо непридатності до військової служби, як правило, які документи купували щодо непридатності до військової служби. Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Але в оберігу таких даних немає. Тоді, що роблять прикордонники? Викликають поліцію, слідчо-оперативна група вилучає зазначені документи. У подальшому триста п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу України, частина третя підробка за попередньою змовою групи осіб та четверта використання завідомо підробленого документа. Як правило, такий алгоритм дій. Наразі деякі чоловіки, які мають такі документи щодо непридатності до військової служби, і як можна перевірити зазначені документи? Можна спробувати перетнути державний кордон України, якщо ви впевнені в достовірності зазначених документів і те, що ви є в реєстрі оберіг. Якщо вас там немає, тоді документи вилучаються і перевіряється достовірність даних. Яким чином проходиться повторна військово-лікарська комісія, досліджуються медичні документи і дійсно є діагнози розкладу хвороб чи немає, співпадають вони, не співпадають. І таким чином проводиться перевірка. Є ще кілька різних алгоритмів. У подальших публікаціях викладемо зазначену інформацію. Як можна перевірити, ну, зазначені документи, те, що ці зразки без анкетних даних, вони були перевірені і була отримана відповідь на адвокатський запит, що дійсно документи справжні і чоловік дійсно непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. У деяких випадках направляються адвокатські запити і центр комплектування кажуть, вибачте, зазначені документи Не видавалися, документи являються підробленими, і такі чоловіки, які придбали документи щодо непридатності до військової служби, вони перетинали раніше кордон, то це буде окремий епізод за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України використання завідомо підробленого документу. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога, якщо вам необхідно захист у кримінальних провадженнях, оскарження незаконних дій Центру комплектування, оскарження довідок військово-лікарських комісій, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, зробіть репост. Ще раз дякую.